Всім привіт! Сьогодні субота, вітаю вас в новому влозі. Сьогодні така дощова пасмурна погода, і я вирішила собі зробити такий домашній затишний день. Я намагалася якомога швидше поприбирати вдома, і вже всі домашні справи зроблені, і я собі запланувала влаштувати день перегляду фільмів. Я вже тут включила ноут, запалила свічечку для затишної атмосфери, зараз собі заварю ще каву і буду дивитись фільм. Я тут переглянула, які є фільми, і вирішила почати з фільму «Смерчі». Це новий фільм. Я люблю всякі такі пригодницькі фільми. Я сподіваюся, що мене це не розчарує. Ну, почну з нього. Сподобається, то сподобається, не сподобається, то прийдеться шукати щось нове, щось інше. От, зараз іде дощик. Погода прямо шепче. Сидіти вдома, вкритися пледом, пити смачну запашну каву і дивитися фільм. Слухайте, який в нас іде дощ. Я прям не знала, що сьогодні треба запланувати такий день. Півдня, до речі, було сухо, а зараз прямо розпочався дощ-дощ. Прямо осінь-осінь, прямо хочеться затишку шаленого. Так що я вам скажу, варіант побути сьогодні вдома – це просто ідеальний варіант. Так, до фільму. У мене тут є рулетик, і зробила кави, і зараз я тут буду кайфувати. Тому кіно, кава. Поїхали. Так, ну що, подивилась я фільм. Спочатку трошки мені скучно було, десь там трошки залипала в телефоні, але потім стало більш так динамічніше і стало цікаво дивитись. Вже не хотілося відволікатися, вже хотілося так повністю спостерігати за тим, що відбувається у фільмі. От, тому можна подивитись, фільм прикольний. У нас знову розпочався дощ. Прямо чутно вам? <laughs> Прямо осіння-осіння погода. Зараз треба піти ще розвісити прання, в мене там допралася білизна, і треба приготувати щось їсти, і можна було б ще щось подивитися. Знайти ще якийсь фільм. Не знаю, чи мені, правда, це вдасться, бо, знаєте, з хорошими фільмами буває проблема, щоб їх знайти і щоб вони тебе задовольнили в повній мірі. Так, тому ось так от зараз я йду щось готувати їсти на вечір.
Боже, яка класна осіння погода. Так, а я вже прийшла на кухню готувати вечерю, довго думала, що приготувати, і якесь не було в мене особливо цікавих варіантів, тому вирішила приготувати пюрешку. І зараз тушкую м'ясо, додам туди різних овочів, тут нарізала, зараз покажу, перчик, помідорчик, цибульку, і зараз це все закину в м'ясо і буду тушкувати. Так, воно тут сьогодні на голові трошки таке домашнє, тому не знаю, гарно там чи не гарно буде. Але як є, от. Тому ось так от. Ось якось так це все виглядає. М'ясо з овочами, трошки додала соєвого соусу, і нехай це все так протушкується до готовності м'яса і до готовності овочів. Ось так виглядає моя вечеря. Картопелька, тут перчик, тут помідорчик, тут м'яско. Не буду брехати, мені здається, що м'ясо не дуже смачне прямо вийшло. Я спробувала якесь воно жорстке, ну, але яке вийшло. Ось, тому я вечеряти, а там мастер-шеф. Мій вечір перегляду фільмів триває, тільки що закінчила дивитись «Мастер-шеф» і включила собі ще один фільм. Це фільм «Таро», він йшов в кінотеатрі, тепер він є в загальнодоступному доступі, така тавтологія. І вирішила його подивитись. Це те, що мене, в принципі, зацікавило з переліку фільмів нових. Зробила собі чай і зараз буду продовжувати кінодень. Так, привітики, наступний день. Я роблю собі сніданок. Сьогодні хочу зробити тости, не знаю, бутерброди з моцареллою і помідоркою. Просто, ай, носик чешеться. Просто ось так от нарізати моцареллу, помідорку і, можливо, трошки підсолити. Я зазвичай овочі не солю, але тут мені трошки хочеться додати солі. І також намажу маслом хлібчик. Ось такий у мене є цікавий помідорка довгий. Так, це сюди. Що так носик чешеться? Я ж ніби не збираюсь нічого вживати алкогольного. Так, що там наш хлібчик підігрівся? Ой, підігрівся хлібчик. Хлібчик підігрівся. До речі, кава у мене сьогодні без молока. У мене вчора закінчилось молоко, тому буде кава без молока. Я взагалі намагаюся, хотіла би відмовитись від молока, але ще поки що не перейшла цей бар'єр, тому що вранці п'ю з молоком. От, а сьогодні в мене буде без молока. Я вам скажу, що це смачно. От, намазала я хлібчик маслом, сюди кладу моцарелку. Ось так. Ось так.
Трошки ми підсолимо цю моцарелку, буквально крапельку, бо я насправді не люблю соленого. І тепер наверх ось так помідорки. І що ще можна зробити? Можна посипати італійськими травами. Так, це прибираю. Ось тут вам буде видно, сподіваюсь. І там італійські трави. І так. Хоп-хоп-хоп. Не хочу сильно багато сипати. Буквально крапельку. Все. Мій сніданок готовий. Так, я вже перейшла на теплий халат вранці. Сьогодні, правда, не дуже холодно вранці, але на протязі тижня мені прямо хотілося в нього закутатись і відчути той затишок, який дарує цей халат. І сьогодні насправді навіть жаркувато, тому треба буде зараз піти перевдягнутися в звичайний одяг. А стосовно вчорашнього фільму «Таро», нагадую, я в останньому вчорашньому кадрі показувала, що починаю дивитись фільм «Таро». Мені сподобався фільм, тримав в напрузі, тримав такі мурашки, в мене постійно бігали по тілу. А в своєму жанрі трилер, жахи, мені сподобався цей фільм. Трошки злизаний, правда, сюжет з пункту призначення, типу, теж оцей такий фатум. Але фільм класний, мені сподобався, тому можна подивитися і... Ладно, не буду розповідати про приємний бонус в кінці сюжету. Тому фільм прикольний, можна подивитися. Я тут зараз буду снідати свій сніданок. О, у мене нарешті оновився програмне забезпечення, чи як воно, що воно там оновлюється. Я включила, щоб включити щось собі на ютубчику, поки снідаю, а тут оновлення. І якраз поки я тут побалакала, то воно оновилося, тому у мене буде мій стандартний ранковий недільний процес: сніданок, кава і якісь відео на ютубі. От такі справи неділі. Так, вдома так темно, що це просто капець, на вулиці хмарно сіро, і ще й тільки що чую, пішов дощик знову. Десь там сьогодні з'являлося сонечко, але то було недовготермінове явище, і сірість повернулася. Не знаю, яка там буде картинка, точно бачу, що вона буде в холодних відтінках, тому не знаю, як мені вдасться витягнути всі картинки по влогу в єдиній кольоровій гамі, можливо, і не вдасться, ну, як є. Я сьогодні вже зробила тренування, зараз зібралася, вдягнула майку, джинси, ось так вдягнулася і хочу з'їздити в супермаркет, деяких продуктів треба докупити.
Я слухаю дощ. Я не встигла вийти до дощу. Якось взагалі сьогодні насправді немає настрою і якось, не знаю, і вдома не хочеться цілий день лежати, і на вулицю немає настрою йти, і якось плани не так реалізовуються, як мені хотілося б. Тому не буду брехати, що все окей, що все класно. Така собі. Такий собі стан, і я там відволікаюся, бо там щось мигає, я намагаюся зрозуміти, що це мигає, чи це якась в когось лампочка, все перестало мигати. Такі от цікаві моменти. Словом, буду їхати в магазин. Зустрінемось потім. Скажу вам висновок, коли ви роздратовані і у вас поганий настрій, і на вулиці йде дощ, не вздумайте їхати, бляха, в торговий центр. По-перше, я не розумію, чому всі туди їдуть. Тут прям черга на те, щоб туди заїхати. Я дуже сподіваюся на те, що в мене буде місце на парковці. Як звідси виїхати, я теж не знаю. Бляха, чого? Як нібито перед Різдвом. Ще до Різдва далеко, ребята. Ну, реально. Я на таке не розраховувала. Я думала, я швиденько заїду, скуплюсь і приїду додому, вип'ю матчу, яку я куплю. До речі, покажу вам матчу класно. Не знаю, мені сподобалось. Можливо, сьогодні не сподобається, але перший раз купила, мені сподобалось. Ну, реально, як перед Різдвом, перед Новим роком, перед святами, та йолки-палки. У мене є бажання розвернутися і просто поїхати додому, але насправді треба купити дещо. Бо в нас вдома все позакінчувалось. Отаке от. Я запаркувалася і недалеко від входу. І так ще класно виїжджати. Працює моя мантра про найкраще місце на парковці. Ура! Але чого тут стільки людей багато, я не розумію. Так, я вже вдома. Давайте зараз швиденько покажу, що купила. І перед виходом трошки рівняла волосся, але зараз змісту його рівняти немає взагалі. Тому що волога, дощ і воно знову ось таке пухнасте. Тому ось так. Поїхали дивитися, що купила. Хліб звичайний, багет. Зараз хочу собі зробити, засмажити його в бутербродниці із сирочком, камамберчиком, до речі, камамберчик, корму, пергамент. Взяла собі рахат лукум, щось мені захотілося щось солоденького. Тут грибочки, тут курячий фарш, далі тут молоко, тут матча. Матчі, на жаль, не виявилось в магазині такої, як мені сподобалось, як я брала минулого разу. Я перерила всі пакетики. Вона була в такому пакетику, і вона була така ніби рідка. Ну, не було, вирішила взяти ось ці. Колись я брала, Не пам'ятаю, не так собі, але захотілося мені матчі. І взяла ось такий чай спробувати. Ось такий типу рідкий, в такому ж вигляді була матча, але називалась йога, ті, ну щось таке. А далі цукор, гречка, вермішель, рис, серветки для столу. Взяла шампанське, взяла шабо, не знаю, не брала раніше, мені здається, шабо не брала шампанське, тому взяла спробувати. У мене, як то кажуть, на цьому тижні день народження, тому пригодиться. І взяла ось таку диню. Сезон динь фруктів вже проходить, тому потрібно ними наїстися. Ще був туалетний папір і пляшка води. Це все. Так, ну у мене тут такий вечірній перекус, зробила собі матчу. Це, до речі, як би то так показати, щоб не вивернути. Це, до речі, не така смачна, як ту, яку я хотіла купити. Тут немає такого яскравого смаку матчі. Вона така трошки, ну, трошки, знаєте, як є чай крупнолистовий, приємний такий, є такий дрібний, ніби, <laughs> знаєте, сміття зібрали. От, ну, але пити можна, я сюди додала меду для солодкості і зробила собі багетики з маслом, багетики засмажені у бутербродниці з маслом і з камамберчиком. Це так смачно, я вже не можу дочекатися, поки це буду їсти. І взяла дві рахат лукуминки, тому зараз буду перекушувати для нормального обіду, вже можна сказати, трошки запізно, тому що скоро вже і вечеряти треба, тому вирішила зробити собі такий перекус. Так що буду зараз їсти, насолоджуватись приємним часом вдома, можливо, ще якийсь фільм знайду, включу, але це треба зробити дуже швидко, тому що вже треба буде, немає багато часу, щоб розслаблятися. От, тому що на вулиці очень даже неприємно, а вдома в таку погоду в самий раз знаходитись, грітися якимись приємними напоями, які могли бути б кращі, їсти якусь смачну їжу. Так що ось так от. Ще, до речі, про каву. Інколи, от, знаєте, хочеться після обіду випити каву, я її п'ю, але я розумію, що мені від кави ніякого користі і ніякого приємного ефекту немає. Дуже рідко мені в обід приносить кава задоволення. Ну, після обіду, точніше так, до обіду ще ок, а після обіду вже якось вона така гірка і буває несмачна. От, а матча, до речі, дуже навіть заходить. Вона не така, як чай, і не така.
Я тут готую вечерю і вирішила вам показати цікавий рецепт. Мені здається, я його вже в влогах показувала, але з несезонним соусом. Отже, я тут зробила ось такі котлетки, фрикадельки, можливо, трошки не однакового розміру, але вже вибачайте. І Виклала їх у форму для запікання і зараз залью їх соусом. Тут готується такий соус. Тут просмажується болгарський перець, помідорки, воно аж так промліє. Так, треба долити водички. Ось так долила водички, бо воно вже почало вся волога випаровуватися. І сюди ще додам сметани. І цим всім залью ось цю форму і поставлю в духовку. По-перше, це не смажені котлети. Печене воно, <laughs> на мою думку, завжди корисніше, ніж смажене. По-друге, ви не стоїте, не смажите котлети і не чекаєте, поки вони посмажаться, ви поставили це в духовку і воно готується. Сьогодні я це думаю подавати з макаронами, пастою, не знаю, як хочете, з вермішелью. От, тому ось так. Так, в мене вже тут протушкувався соус, ось такий він ріденький, його багато. І головне, щоб покрилися всі котлетки рівномірно соусом. Я сподіваюся, що це буде смачно. В соус я, до речі, також додала сіль і перець. Ось так. Вони практично повністю покриті соусом, можна було б трошки більше, але в мене, в принципі, форма сама не висока, тому виходимо з того, що є. І тепер відправляю в духовку, не знаю, мені здається, я хвилин 40 запікаю. От, потім покажу в готовому вигляді. Готова страва виглядає ось так. Тут соус, котлетки, фрикадельки. Вони такі невеличкі, тому тут 4. І ще додатково перчик і помідорчик.
Добрий раночок, четвер, 19 вересня, у мене день народження. Я п'ю каву. Вже майже зібрана. Сьогодні роботу, на жаль, ніхто не відміняв, бо роботи, як там, вище голови. Тому робота лишається. Але я налаштовуюсь на гарний настрій, на гарний день. П'ю останні ковточки кави. Господи, мало не вдивилась. Трошки доробляю мейк і буду вибігати. Так, ну що, я вже готова. Сьогодні я в своїх нових штанах, в своєму біленькому лонгсліві і йду.
Так, ну що, приїхала я до роботи, в мене там тортик є, зараз пригощу колег тортиком. І потрібно пережити взагалі цей <laughs> піздець на роботі, бо трошки такий собі завал і трошки такий нервовий період. І дуже шкода, що такі свята, типу день народження, поєднуються з такими, знаєте, напруженими періодами на роботі. От. Але відмінити роботу я не можу, перенести <laughs> день народження я теж не можу. Тому потрібно запасатись терпінням, запасатись якимось спокоєм і працювати, святкувати, відпочивати. У мене, до речі, новий манікюр. Зараз покажу ближче. Ось такі зробила нігті. Я цей колір запримітила ще попередній раз, коли робила манікюр, і вирішила, що у вересні зроблю саме такі. Вже трошки такі осінні, теплі, з затишком. А вони, до речі, підходять під колір моїх нових брюк. <laughs> Прям я сьогодні в тон. У мене сумка, туфлі, нігті, брюки. Коротше, ось так. Мені подобаються такі класні, класні осінні. Я тут передивилась попередні кадри, які зняла вранці. Вибачте. Я там без голови, мене просто щось не було трохи часу вільного, щоб подивитися, як я влажу в кадр, і я щось подумала, що там все має бути ок, а там насправді не ок. Але ж важливий посил, важливо те, що хотіла сказати. Тому як є, я виправлюсь. Так, що ще маю сказати? Нічого поки не маю сказати. Так, я вже вдома, стомлена до не можу. <laughs> Був тяжкий робочий день. І завтра теж передує тяжкий насичений робочий день. От скажіть мені, чому на день народження не можна відмінити всі плани і просто насолоджуватись своїм днем? Але ж ні, в роботи свої графіки, свої запити, які треба виконувати. Ну, якось так. От, але я вдома. На вечерю я замовила суші. Зараз вип'ємо по келиху вина, можливо, по два. Поїмо суші, відпочинемо, наберемося сил. Трошки посвяткуємо. Покажу вам ще свої квіти. Цього разу мені прямо вгодили просто ідеально мої улюблені кольори. Ніжно-рожевий, кремовий. Ну, вони такі красиві, такі ніжні. Ну, прямо уособлення мене, от чесно. Дуже люблю такі невеличкі букетики, такі в ніжних кольорах. Ах, краса неймовірна. Ну, от скажіть, просто букет, а він настільки піднімає настрій, настільки створює атмосферу. Класно. Це ми готуємося їсти суші, соєвий соус, васабі, все як положено. Так, я пропоную підняти цей келих за мене. З днем народження мене. Бери свій келих теж. Ну давай, з днем народження мене. Так, я тут перевдягнута в домашнє, щоб мені було комфортно, зручно. Сидимо вечеряємо, їмо сушики, п'ємо вино. Я вино, Вадим коньяк. Боже, як це добре випити келих вина після тяжкого робочого дня. Воно смачне, суші смачні. Ми тут по-сімейному відпочиваємо, їмо. Привітики! Наступний день доробляю макіяж. З приводу вчорашнього дня народження, <laughs> не знаю, що я там не знімала, щось там пробувала знімати, але не впевнена, що я взагалі-то вставлю. Ми просто повечеряли, поїли суші, я випила вина, Вадим випив коньячку.
Посиділи, поспілкувались, і на тому день народження скінчився. Я ще щось подивилася, потім пішла спати, потім тривога, все стандартно. Так, я тут намагаюся взагалі закінчити свою косметику. Є тут такі, знаєте, тюбики, упаковочки, в яких ще нібито щось є, і викинути вже ще шкода. Але вже досить небагато і, типу, скоро потрібно починати нове. Тому я працюю над тим, щоб це все закінчити, щоб воно мені не муляло очі, скажімо так. І щоб зі спокійною душею це все викинути і починати користуватись новим. Так, губи сьогодні, знову ж таки, дозакінчую помаду від Patricia Ledo в ось цьому зеленому футлярі, відтінок 01, використовую пензлик і фарбую губи. Тут мені дуже подобається відтінок, не знаю, чи буду купувати ще таку, чи знову ж таки буду пробувати щось нове теж з класними відтінками. Але тут відтінок мені дуже подобається. Зараз я швиденько дофарбую губи і буду далі розповідати. Так, мені треба помити всі пензлики, бо я щось трошки засвинячилася з ними. Вже давно не мила і, ну, варто було б частіше це робити. Ну, окей, помию. Обіцяю, що помию. Так, ще закріплю трошки брови ось цією штукою. Прикольна штука від Got to Be. Так, тут мені треба делікатна робота, бо брови то делікатно. Так, і що? І я розмазала олівець, так що мені тепер треба чекати, поки підсохне моя брова. І ще її трошечки дофарбувати, блін. А я ж вранці, як завжди, не встигаю. Так, зараз я тут підітру туш, яка могла попасти повз вії. Так, ось тут. Вам ж там мене видно у велике дзеркало, так? Мені просто треба повернутися до світла. Так, все. Це хай підсихає, я вдягаюсь. Так, все, я готова. Ось так. І я побігла. Так, я вже вийшла. Сьогодні без машини. Якась в мене склалась традиція в п'ятницю не брати машину. Я в піджаку, до речі, потім покажу, це мій новий. А на ноги вдягнула ще шльопки. Насправді вдень ще ж тепло, а зараз так доволі морозно. Але мені і сьогодні в джинсах, мені не дуже хотілося вдягати якісь кросівки.
Тому я вирішила ще потішити себе шльопками, бо думаю, що ще набагато днів можна буде ходити у відкритому взутті. Так, я хвилююсь, тому що на роботі сьогодні передбачається тяжкий день, я вже про це казала. І дуже хочу, щоб все було по таймінгах своєчасно, щоб в мене все було класно і щоб все вийшло. Тут пара йде з роту. І рука мерзне, якщо чесно. Окей, пішла я.
Так, я вже вдома, вже, мабуть, годин 10, вже пізній вечір. Я насправді сьогодні не мала сил ні знімати, ні розповідати. Я реалізовувала один кредитний проект, який потрібно було реалізувати в дуже-дуже стислі терміни. І я просто стомлена до не можу. Я собі налила келих вина, я собі включила «Секс і місто». Знаєте, коли от просто хочеться відпочити, ні про що не думати, можна включити або «Секс і місто», або «Друзі», і це взагалі безпрограшний варіант. А в мене тут свічечка запалена, і я дуже-дуже тішуся своїми трояндами. Ну, вони такі гарні, такі ніжні, такі прям, ну, прям красиві. А ще вони дуже гарно пахнуть. Знаєте, є троянди, які не пахнуть, а оці от мають такий дуже приємний, такий ніжний запах, як схожий, як дають кущові такі чайні троянди. Ось, тому в мене тут така приємна атмосфера, от прямо <laughs> дивлюсь на цю картину і око радується. Ці класні троянди, серіал, келих вина, свічечка, атмосфера просто затишна, домашня, нарешті п'ятниця, нарешті можна відпочити, розслабитись. І цим я і буду зараз займатися. Не знаю, напевно, я на цьому буду завершувати влог. Я не знаю, насправді, що я там не знімала. Чи достатньо буде матеріалу, чи там достатньо інформативний матеріал, але в такому ритмі пройшов мій тиждень. Події в реальному часі, в реальному вимірі, не знаю. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей.